Я бачила в коментарях, що хтось хотів невеличку розминку, зарядку. І сьогодні ми проведемо саме таку. І якщо, можливо, ви хочете якесь тренування, ви можете залишати в коментарях, і я обов'язково придумаю, як це здійснити. Тому давайте починати. Сьогодні у нас невелика розминка, зарядка, називайте її як хочете. Бажаю вам хорошого дня. Давайте починати. Робимо вдих на два рахунки, грудна клітка вперед, і на два рахунки видих, опускаємо плечі. Це у нас вдих, а це видих. Давайте ще продовжимо. Великі пальці тягнуться назад, грудна клітка вперед. І на видих ми злегка згинаємо коліна, витягуємося плечима вперед. І ще два назад, два вперед. Останній раз вдих. Залиштесь вперед. Попружиньте від себе, ніби штовхаєте стіну. Чотири, три, два. Зробіть замок. Замок до себе. Замок наверх. Замок до себе. Замок вперед. Трохи швидше. До себе, наверх, до себе і вперед. Злегка зігнуті у вас коліна і підтягнутий прес. І ще. Супер. Останній раз. Залишились наверху. Потягнулись за голову. Постарайтесь лікті завести за вуха. Коліна залишаються призігнутими і підтягнутий живіт. Чотири, три, два. Спрямуйте лівий лікоть наверх, правий вниз. Поміняйте. Не забувайте, ваш корпус підтягнутий. І ще. Останніх два рази. Чудово. Руки в сторони, вдих. Накрийте себе правою рукою, це видих. Зробіть вдих. Накрийте себе лівою на видих. Тазом не рухати. Ваш таз дивиться прямо. Тільки накриваємо себе рукою через верх. І ще. Одна рука залишається паралельно підлозі, інша до неї тягнеться. Ми закінчили, опускаємо руки вниз і плечима оберт назад. Коліна знову ж таки призігнуті, підтягнутий живіт. Чотири, три, два. Супер. Руки на таз. Витягніться. Діагональ. На видих. І ще. Чуть швидше.
Не забувайте, таз ви не відводите в сторону, ви витягуєтесь за рукою в діагональ. Повністю розтягуєте бокову частину корпусу. Залишилось вісім повторів. сім, шість, п'ять, останніх чотири, ще два і один. Чудово. Робимо вдих, руки за голову. Не робіть за головою замок, формально заведіть пальці за голову. Зробіть вдох і в тазових кісточках уявіть, що вам потрібно зігнутися до паралелі з підлогою. На два рахунки вниз і два наверх. Це вдих, це видих. І два вниз, два наверх. Продовжуємо. І ще два вниз, два наверх. Залишилось чотири рази. Тримайте зведеними ваші лопатки, лікті широко розкривайте в сторони. Залишилось два рази. Залиштесь паралельно підлозі. Руки витягніть вперед, паралельно підлозі, рухайтесь, зводячи лопатки назад і повертаючись вперед. Назад у вас вдих, вперед, видих. Корпус паралельно підлозі, коліна призігнуті. Ще два рази. І останній. Чудово, руки вниз, навхрест, опускаємо трохи вище колін. І з видихом у вас права рука наверх, ліва наверх. Погляд спрямовуйте за рукою. Вісім. Залишилось два рази. Чудово, ми закінчили. Руки вище колін залишили. Праве, ліве плече вниз тягнеться до коліна. Чотири, три, два і один. Круглою спиною піднімаємось наверх. Я бажаю вам класного дня, сонячного настрою і всього найкращого.